Шукаємо досвідченого менеджера з продажу по продуктам переробки, а саме олія рафінована, нерафінована, соняшникова соєва, макуха соняшникова соєва і шрот соняшниковий соєвий. Наша компанія називається «Зернозбуд». Ми маємо власне виробництво олії соняшникової, і рафінованої, і нерафінованої, і макухи. Також маємо контракти по закупівлі шрота. Нам потрібна зараз людина в офіс. Ми знаходимося місто Вінниця, 600 річчя 1. Нам зараз потрібна людина конкретно з цієї сфери, яка має домовленості з закордонними партнерами або партнерами всередини країни, яка має комунікацію, яка вміє зустрічатись, вести перемовини. Нам потрібна людина досвідчена, яка сяде і скаже: "Окей, я можу привести таку кількість клієнтів, ви даєте мені об'єми, я роблю результат", і всі зацікавлені в співпраці. Даємо адекватну, гідну заробітну плату, даємо чудовий колектив, чудова атмосфера, крутий офіс, надаємо все, що потрібно для чудової продуктивної співпраці. Якщо ти знаєш, що це ти, напиши мені в особисті, обов'язково разом зустрінемося і домовимося про співпрацю. Зернозбуд з турботою про майбутнє.